Віддали мені ось такий каланхое блоссфельда, щоб я його врятувала. Для початку я познімаю з нього все сухе листя, поставлю його на світле місце і відрегулюю полив. І затим почекаю ще десь два-три тижні, щоб рослина звикла до мого мікроклімату, щоб їй було менше стресу. Ось так тепер виглядає каланхое без сухого листя. Тепер, після того, як рослина звикла до мого будинку, я хочу її обрізати, так як вона виросла худа та довга. В даному випадку каланхое можна обрізати дуже коротко. Це ще називається обрізкою під пеньок. За два тижні до обрізки необхідно перестати поливати рослину, щоб в неї було менше соку і вона швидше загоїла свої рани. Обрізку краще проводити гострими ножицями чи сікатором в першій половині дня. Після обрізки рослину краще прибрати з сонячного підвіконня і поставити горщик в півтінь. Поливати рослину краще через два-три дні після обрізки. Обрізку проводять для збереження декоративного виду рослини. А ще це дозволяє надати пишності рослині. Зазвичай пагони рослини активно ростуть, сильно витягуються, при цьому оголюються біля основи. Крім цього, старі пагони заважають активному зростанню молодих. Обрізка дуже важлива для догляду за каланхое в домашніх умовах. Крім того, регулярна обрізка каланхое дозволяє омолодити рослину, дати квітці відпочити після завершення періоду цвітіння, використовувати живці для розмноження каланхое, активізувати процеси руху соку в пагонах для їх рівномірного харчування. Це підвищує стійкість до засихання. Підвищити стійкість рослини до розвитку хвороб з допомогою зміцнення імунітету. Після обрізки коренева система розвивається більш гармонійно. Також обрізка сприяє пишному і довгому цвітінню. Часто обрізання проводять у профілактичних цілях. Оптимальним часом для цього є пізня і рання весна. Це час, коли активізується зростання пагонів і рослина виходить зі стану спокою. Ось скільки гілочок я назрізала. Їх можна легко вкорінити, поставивши їх у воду. Про це у мене є окреме відео, тож якщо вам цікаво, посилання на відео про вкорінення залишу в описі під відео. Після обрізки пройшло вже три тижні. Гілочки вже добре підсохли і вже з'явилися перші молоденькі листочки.
Пройшло ще два тижні. Листочки ще більше виросли і стали зеленіші. Пройшло ще два-три тижні, і у каланхоя з'явилися вже не лише поодинокі листочки, а й вже маленькі повноцінні паростки, що є дуже хорошим знаком. Пройшло ще три тижні, і ось як виглядає каланхоє. Росте і відновлюється він не так швидко, як би хотілося, але в цілому, як на мене, омолодження рослини проходить досить успішно. Тепер треба тримати його на досить світлому місці, щоб він знов не почав видовжуватися. Бажаю вам успіхів у вирощуванні каланхоє.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!